Всім привіт відео і всім привіт, друзі! І це відео про мурах женців. Мессор Структор. Я хочу показати, що в них змінилося і як розвивається наша колонія. І перше, що змінилося, це що кормушка тепер не стоїть у нас. Що тепер кормушка не стоїть горизонтально, а тепер кормушка стоїть вертикально. Це добре. Тому що я бачив, що тут є отака, бачите, штучка. Капець важко фокусуватись. Отака штучка, вхідик такий. І я подумав, що її поставити вертикально, мурахи будуть по тому вході заповзати і брати собі насіння. І то їм так буде легше виносити отак. Бо я бачив, одна мураха померла ще колись давно, через те, що не змогла просто винести насіння. Тоді в мене ще солдат не було, і просто мурахи не змогли розгризти насіння, і воно просто в них лежало. Дивіться, друзі, ще що змінилось? Коли я прибирав, чомусь матка з розплодом перейшли сюди, і мурахи пересунули насіння маку і інше насіння от сюди в бік. А також вони донесли більше отаких насінь великих, тому що в сім'ї появилось. А, ну це вже потім. Дивіться, також я прошу звернути вашу кількість на мурах солдатів. Раз, два, три, чотири і отут десь п'ять біля матки було. Чому п'ять, а не чотири? Отак, чекайте. Десь тут має бути. От бачите, новонароджений солдат. От собі тут стоїть. От він недавно народився. Що змінилось? Так я сьогодні зволожив мурахи перший раз. Мурахи, хоча я зволожую, як завжди, по 5, по 1, по 1,5 мл, вони звідси перейшли з розплодом і з маткою сюди. І мурахи тепер, коли там стане сухіше, вони туди пересунуться. Ой-ой. А ну чекайте, я хочу вам просто розплод показати. Давайте. Мурахи. Дивіться, бачите, скільки їх вже у нас розвелось. І тут в них, є, коротше, я бачив, в них дуже багато розплоду. І тут дві лялечки солдатів. А це. Во-во-во-во-во, бачили? Отут в куті. Лялечка солдата, ось, бачите? Це що, новонароджений солдат? А ні, то лялечка.
Бачите, дивіться, яка здоровенна лялечка. Що з неї виросте? Ну, точно не отакий солдат. Трошки поменше, але все рівно. А ну чекайте, я через камеру подивлюсь. Прямо біля цієї лялечки лежить ще одна біла лялечка. Її не видно. 6х максималка тут. На старому телефоні була максималка скільки х? А на старому була максималка 8 або 7х. Ні, це і так дуже близько. А, в мене не сфокусовано. Все, воно сфокусувалося круто, воно сфокусувалося. Ой, чому я так темно зробив? Ой, тепер надто світло, ну добре. Дивіться. От бачите, лялечки в них розплод і все-все. От скільки розплоду, більшість коричневого — це коричневі лялечки, майбутні мурахи. Дивіться, і прямо зараз.
Слідущити на балконі. Так.
Прямо зараз. Чекайте. От. Прямо зараз поставте відео на паузу і порахуйте кількість мурах в мурашнику. От дивіться, я вам не забуду, я забув вам підказати, отут на арені, бачите, отут одна мураха. І прямо зараз. Чекайте, чекайте, я сфокусую тоді. Оп. Прямо зараз поставте відео на паузу і порахуйте кількість мурах. Давайте, ставте, поки вони не розбіглись. Поставили? Думаю, що так. І напишіть, будь ласка, в коментарях, я надіюсь, я їх на цей раз зроблю. Що, от скільки вас. Напишіть в коментарях, скільки вам вийшло, або напишіть любе щось для себе. Напишіть, скільки у вас вийшло мурах. А цьому ми закінчуємо.